Вітаю, світлі душі! Коли дитина прокидається серед ночі зі сльозами, зляканими очима і кличе батьків, серце стискається. Нічні кошмари у дітей – це непростий досвід і для малечі, і для дорослих. Часто ми, дорослі, навіть більше розгублені, ніж сама дитина, бо хочемо захистити її, але не завжди знаємо як. Давайте розглянемо, чому виникають нічні кошмари у дітей, як їх зрозуміти і що ми можемо зробити для підтримки малечі. Чому діти бачать кошмари? У дитячій свідомості світ ще дуже яскравий, образний і вразливий. Те, що для дорослого дрібниця, для дитини може бути сильним переживанням. Основні причини: страх та тривоги вдень, новий садок, школа, зміни в родині, конфлікти, ситуація взагалом в країні, надлишок інформації, мультфільми, ігри, розповіді, які дитина не може ще переварити, емоційна чутливість. Діти тонко відчувають атмосферу вдома, навіть якщо нічого їм прямо не кажуть. Етапи розвитку. У певному віці страх темряви, самотності чи уявних істот – природній етап розвитку. Енергетичне поле дитини. Воно відкрите й ніжне, тому діти інколи відчувають більше, ніж дорослі. Кошмар для дитини – це спосіб внутрішнього світу звільнитися від надлишку емоцій. Те, що вдень було складно висловити словами, вночі проривається у вигляді страшних образів. Але важливо пам'ятати, кошмар – це не ворог, а мова дитячої душі. Як допомогти дитині після кошмару? Перше – це обійми і безпека. Найважливіше дати відчути «я з тобою, ти в безпеці». Простий дотик і тепло тіла батьків заспокоюють сильніше, ніж будь-які слова. Не знецінювати. Не кажіть «це дурниці» або «тобі здалося». Для дитини сон був реальним, і важливо визнати її почуття. Слухати. Дайте дитині розповісти сон своїми словами. Іноді цього достатньо, щоб страх зменшився. Четверте – перетворити страх. Можна запропонувати намалювати страшний сон і разом перетворити його на доброго смішного героя. Це гра, яка знімає напругу. П'яте – захисний ритуал перед сном. Запалити свічку, погладьте дитину по спині, скажіть прості слова заклинання, світло і любов завжди з тобою, у цій кімнаті лише добро. Діти дуже добре реагують на такі маленькі ритуали. Як зменшити кількість кошмарів? Спокійна атмосфера вдома перед сном, менше гаджетів, більше тиші й теплих розмов, легка вечірня рутина, читання доброї казки, колискова, теплий чай, тепла розмова, природні речі, приємне нічне світло, улюблена іграшка оберіг, тілесний контакт, обійми й ласка дають відчуття захищеності, гармонізація енергії, спільні дихальні вправи, уявлення захисного світла навколо дитини або щось інше. Дитячі кошмари – це не щось страшне чи ненормальне, це мова дитячої душі, яка вчиться справлятися зі світом. І якщо ми, дорослі, будемо поруч із розумінням, теплом та любов'ю, навіть нічні страхи перетворюються на новий крок росту. І наостанок, я знаю, що інколи батькам бракує простих інструментів або часу. Саме тому я маю спеціальні казки, які працюють як енергетичні практики та ігри, що допомагають дітям навчитися долати страхи, у тому числі нічні кошмари.
І гармонізувати свій внутрішній стан. Якщо ви відчуваєте, що це може стати підтримкою для вашої дитини, я з радістю поділюся. Для цього напишіть мені в Instagram або перейдіть по посиланню на мій сайт.